Привіт, Ютуб, привіт, мої хороші, привіт, Ковель. Я сьогодні приїхала в ваше місто, місто Ковель, серце Волинської області. Будемо гуляти Ковелем, будемо знімати найкрасивіші, най... найексклюзивніші місця цього міста. Я буду вдячна вам за лайк, за підписку. Також, до речі, якщо ви з Ковеля, якщо ваші друзі знайомі з Ковеля, дайте мені знати про це в коментарях. А поки йдемо дізнаватися більше про це місто. Квиток до Ковеля коштував мені сто дві гривні. По часу це зайняло рівно сорок три хвилини. Їхала я в вагоні плацкарт. Там не було зовсім людей, я була одна. Мені було досить комфортно, я сорок три хвилини просто дивилася у вікно і гортала відео в тіктоці. Ковельський вокзал – один із найстаріших в Україні. Цікаво, що за часів Другої світової війни Ковель став важливим пунктом для транспортування військових вантажів і евакуації населення. Ковель є одним із найбільших залізничних перевалочних пунктів, особливо важливим для торгівлі та економіки, оскільки через нього проходять важливі коридори між Україною, Польщею та іншими європейськими країнами. Ковельський вокзал також є одним з найбільших за обсягом пасажирських перевезень на заході України і має пряме сполучення з великими містами, такими як Київ, Львів, Одеса та інші, а також міжнародними напрямками. У Ковелі є дуже цікавий і символічний пам'ятник локомотиву, який знаходиться на території вокзалу. Пам'ятник був встановлений на честь історії залізничного транспорту і важливості залізниці для розвитку міста. Цей локомотив є популярним місцем для фотосесій серед туристів і місцевих жителів, а також вважається частиною історичного ландшафту міста, що підкреслює його зв'язок із залізничною інфраструктурою. Парк Лесі Українки в Ковелі – це один із найбільших і найгарніших зелених куточків міста, який має важливе історичне та культурне значення. Леся Українка багато часу провела в Ковелі, де проживали її родичі, і її творчість має велике значення для культурної спадщини не лише України, але й цього міста зокрема. В парку можна насолоджуватися різноманітними видами рослинності, є численні алеї, затишні місця для відпочинку, а також дитячі майданчики.
Прогулявшись трохи цим містом, я побачила, як багато тут української символіки. Мене це дуже порадувало. Також я зайшла в крамницю сувенірів, аби придбати собі щось на пам'ять про Ковель. Там була така приємна продавчиня, яка мені все розповіла та показала.
Прикольні, во. Хочу масаж. Бачите?
Ого!
Да. Дивіться, вчора брала дівчинка в нас, хочу сексу. <laughs> Комусь на презентик такий, знаєте, по приколу, буває таке. Виклик жінки, неси пиво, виконання бажання, от неси каву, от такі, ну, по приколу, знаєте.
Цікаво. Цікаво. Ой-ой-ой, прикольно.
Прикольно такі от. Вони тут дуже гарно запаковані в такому цьому упаковочку. Подивіться, су- сильничка яка гарна, да.
Можна одразу подарувати? Угу.
Сильничка теж така, сімдесят, вісімдесят п'ять гривень. Це ж за вісімдесят гривень нічого не по, не по це. А колись комусь такий презентик зробити невеличкий, дуже гарно. Сольничку таку.
Ну так. Це такий от підсвічничок з свічечкою.
Зараз, секундочку. А, то свічечка?
І свічечка кактусами підсвічничок. Дуже оригінальні.
Ну, взагалі у вас дуже багато так глиняного посуду.
Да, да, да.
Класно.
Саме от в такому плані. Дуже гарно.
Так, чашечки. А вас картою можна розрахуватися?
Можна.
В одному із парків Ковеля стоїть пам'ятник. Це меморіал, встановлений на честь людей, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, а також для вшанування пам'яті ліквідаторів аварії. Пам'ятник став важливою частиною історичної пам'яті міста, оскільки Ковель, як і багато інших міст України, мав своїх героїв, які брали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Тут неподалік розташований меморіальний комплекс Слави в Ковелі. Це важливий пам'ятник, який увічнює пам'ять про героїв, загиблих під час Другої світової війни, а також вшановує тих, хто боронив рідну землю в інших війнах, зокрема в Афганістані.
В дві тисячі двадцять третьому році в парку був розташований цікавий арт-об'єкт – бездротові наушники AirPods. Вони вражають своїми розмірами, а також є частиною сучасного мистецтва. Крім того, наушники мають не лише естетичну цінність, а й інтерактивну. Через Bluetooth будь-хто може підключитись до них і насолоджуватись музикою. Гуляючи містом, на вітрині одного із мисливських магазинів я побачила ось таке видовище. Не можу вам цього не показати. А зараз я йду в парк Тараса Шевченка. Парк був заснований ще в середині двадцятого століття і розташований він в самому центрі Ковеля. Парк є популярним місцем для відпочинку та прогулянок як серед місцевих мешканців, так і серед туристів.
А чи знали ви, що найбільший пам'ятник Тарасу Шевченку в Україні знаходиться саме в Ковелі? Висота його становить сім з половиною метрів. Для мене це насправді приголомшлива новина, тому що я цього не знала до сьогодні. І тепер дізналась, і тепер розповідаю вам.
Пам'ятник було відкрито в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році на честь сторіччя з дня смерті великого українського поета Тараса Шевченка. Пам'ятник Тарасу Шевченку в Ковелі має не тільки історичну та культурну цінність, а є важливим елементом міського ландшафту, створюючи атмосферу глибокої поваги до української культури та національної ідентичності. Цей пам'ятник є символом вшанування великого українця, і він має величезне значення для місцевих жителів, адже Шевченко вважається однією з найвеличніших постатей в історії української літератури та культури.
Я зараз знаходжуся на березі річки Турія, що протікає в самому Ковелі. По, позаду мене парк Тараса Шевченка. І знаєте, що я пригадала? В дві тисячі дванадцятому чи тринадцятому році я була в таборі в Ковелі. Табір також називався Турія. Якщо є люди, які також в цих роках були в цьому таборі, напишіть мені про це в коментарях. І взагалі, чи бували ви в будь-яких таборах в дитинстві? Мені це цікаво, адже я пам'ятаю, була мало не кожного літа. І це були насправді незабутні спогади. І ще одне, тут зараз страшенний вітер, я не знаю, чи мене чутно, але я дуже на це надіюсь. Я стою і мене мало не зносить.
Турія має довжину близько двохсот п'ятдесяти кілометрів. Вона бере свій початок на території Польщі, а потім протікає через Західну Україну, зокрема через Волинську область. Річка Турія протікає через такі міста, як Ковель, Луцьк та інші населені пункти Волинської області. Вона має велике значення для сільського господарства, особливо для зрошення земель з навколишніх районах.
Ластівку. А я йду зворушена, когось жду, співаючи, співаючи, кохаючи, милуюся, милуюся, дивуюся, чого моїй душі так весело. Рідко де іздалеку думки пряде над нивами.
В Ковелі є Ковельське водосховище, яке розташоване на річці Турія. Це водосховище має велике значення для міста, як з екологічної, так і з економічної точки зору. Для зручності відвідувачів навколо водосховища є облаштовані зони для відпочинку, а також деякі об'єкти для розвитку туризму. Водосховище було збудовано для регулювання рівня води в річці Турія, а також для забезпечення водними ресурсами сільськогосподарських і промислових потреб.
Далі, гуляючи вулицями Ковеля, я бачила красиву архітектуру, собори та костели. Костел Святої Анни в Ковелі був заснований ще в сімнадцятому столітті, однак точна дата заснування костелу невідома. Костел виконаний в стилі бароко, що характерно для церков цього періоду. Архітектура костелу є гарним прикладом релігійної архітектури своєї епохи. Церкви в Ковелі є важливими не тільки як місце для молитви, але й як частина культурної та історичної спадщини міста. Вони є центрами релігійного життя для різних конфесій – православ'я, католицизм, греко-католицизм – і часто стають місцями проведення важливих релігійних свят, освячень та інших духових обрядів.
Мої хороші, якщо вам сподобався випуск, ставте ваші вподобайки та пишіть враження про Ковель в коментарях. А також не забувайте підписатись, адже я знаю, що багато хто дивиться відео, не підписавшись. Вашою підпискою ви а, просуваєте україномовний контент в тренди вище, і це допомагає каналу рости. Буду всім вдячна за вашу активність. Всім дякую і па-па!